Всім привіт, це ігри до столу. Оце навіть ще не все, що можна офіційно купити по настільній грі Root. І я вирішив зняти цей гайд із покупки, щоб ти міг розібратися, що із доповнень чи покращень тобі потрібно в першу чергу. Отже, поїхали. Почнемо, звісно, з головної коробки базової гри Root. В неї входять 4 фракції, дві умовно мілітарні бойові фракції, які мають високу присутність військ на мапі, це Муркіза Декоте та Крилаті династії, та дві умовно небойові фракції, це Лісовий Альянс та Бурлака. І це, в принципі, є довершеною грою, якою можна насолоджуватись в базі. Але давайте подивимося, що ще можна додати. Ну і українська локалізація вже існує. Далі у нас перше доповнення – це річкові народи. Воно додає у гру ще дві умовно небойових фракції. Це моя улюблена спілка Річкове товариство та культ ящерки. Також додається другий планшет для бурлаки. Тобто тепер можна двох гравців за бурлаку посадити за один стіл. Також маємо три нових персонажі для бурлаки: суддя, лайдак і халамидник. Коробочка додає опцію грати в шістьох та механічну муркісу. Це опція, як посадити замість живого гравця бота, щоб або грати проти нього кооперативно, або замінити когось, кого вам не вистачає за столом. І також існує українська локалізація. Далі маємо групу доповнень 2020 року. На чолі із доповненням Underworld Expansion. Ця коробка додає ще дві фракції: умовно бойове підземне герцогство та умовно небойову воронячу ложу. Також ми отримуємо ще цілих дві мапи для гри. Це озеро та гори із новими механіками плоту та вежі відповідно. Також у горах нова механіка прокопування додаткових проходів і додаткова пара кісточок чорного кольору. На момент жовтня 2023 року оголошена робота над українською локалізацією. У тому ж році вийшло ще кілька міні-доповнень. Це, наприклад, Exiles and Partisans Deck. Ця колода вигнанців і партизан заміняє собою основну колоду, трохи змінюючи баланс і відчуття від гри. Наприклад, тут нема звірячих послуг, тих карт, які винищували все вороже на галявинах відповідної масті. Додали більше карт, які дають змогу використовувати сили різних фракцій. А також додали варіант, як можна знищити карту, яку створив твій опонент. Також була анонсована робота над українським перекладом разом із доповненням про підземний світ. Але дуже важливо не переплутати ось цю колоду із ось цими двома колодами, особливо з цією, але про них трохи пізніше. Наступне міні-доповнення – це Vagabond Pack. Це набір міплів, який відповідає кожній ролі чи кожному персонажу для бурлаки, який є в грі. Окрім того, додано ще три персонажа – Harrier, Ronin та Adventurer. І також анонсована робота над українською локалізацією. І ще існує набір пластикових маркерів масті галявини, який заміняє стандартні картонні. Але це суто косметика. До речі, щодо косметики, всі мапи існують у вигляді неопренових плейметів. Переходимо до найновіших доповнень. Основне тут, звісно, це доповнення Марадер. Воно додає у гру ще дві умовно бойових фракції – Lord of the Hundreds та Keepers in Iron, що доводить загальну кількість різних фракцій до 10. Але найцікавіше тут, мені здається, оновлення системи сетапу. Якщо раніше всі просто виставлялися по кругу, то тепер це система із драфтом фракцій та перебаланшеним початковим сетапом для кожної фракції. Це явно компетитивне доповнення. І додає ще правила балансу бойових небойових фракцій перед драфтом, щоб гра була повнішою та цікавішою. І друге цікаве нововведення – це хайрлінги. Це, по суті, наємні фракції, які відповідають уже існуючим і наслідують головну фішку свого батька. У цій коробці маємо найманців, які відповідають фракціям з оригінальної гри. Тобто це коти, птахи, повстанці та бурлака. Задача цієї механіки – урізноманітнити гру вдвох, наповнити мапу, щоб вона не виглядала занадто пустою. А, і до речі, контроль над цими найманцями переходить від одного гравця до іншого. Ну і, звісно, не обов'язково з ними грати лише вдвох, можна грати у чотирьох і все одно додавати хайрлінгів. У них є спеціальні правила, коли найманець може бути більш сильним чи більш слабим, загалом, в залежності від того, яка кількість гравців за столом. І, звісно, розробники здогадалися, що ми захочемо мати всі фракції у вигляді найманців, тому вони випустили ще три невеличких окремих коробочки. Riverfolk Hireling Pack, який має дві фракції із доповнення Річкові народи, та ще одного унікального, який не відноситься до жодної з відомих фракцій. Далі Underworld Hireling Pack, який відповідно додає кротів та ворон, і ще одного унікального хайрлінга, невідповідного жодної з існуючих фракцій. І нарешті відносно великий Marauder Hireling Pack, який ще є і Hireling боксом, тобто, купуючи це доповнення, ви отримуєте коробку, де можете зберігати всіх своїх найманців. Ну і звісно, тут ідуть фракції із доповнення Marauder та ще один унікальний найманець. Таким чином, ми маємо по одному найманцю за кожну існуючу фракцію, плюс 3 унікальних. Ітого 13. І нарешті міні-доповнення Landmarks Pack, яке додає у гру більш унікальних будівель, як то пліт чи вежа із підземного доповнення. Тут іде Black Market, Legendary Forge, Lost City та Elder Tree. Також воно має правила, як ці будівлі можна використовувати, і на додачу ще й правила з використання плоту та вежі не тільки на відповідних мапах. Окремо варто зазначити ще два доповнення Clockwork Expansions 1 та 2. Кожна з них має 4 механізованих фракції, тобто фракції, якими можна замінити реального гравця на бота. У першому це механічна муркіза 2.0 та три інших фракції з оригінальної коробки. А у другій, відповідно, річкові народи та підземелля. Але ці доповнення потрібні тільки якщо ви хочете грати із ботами. Для гри з реальними людьми вони нічого не додають. Фух, наразі це в принципі все, що вийшло офіційно для Root. Але ж чому в мене на столі залишились елементи, про які я ще нічого не говорив? А тому що існує ще й Root RPG. Я, звісно, не міг пройти повз рольовку, тим більше по Root, яка є моєю улюбленою наразі грою. Система зроблена на основі рушія Powered by Apocalypse, і ми маємо корбук та розширення до нього. Це колекційне видання. А ось так виглядають оригінальні обкладинки цих двох книг. І зараз я поясню, чому я казав, що важливо не переплутати колоди. Ось ці дві колоди, вони суто для рольовки. Це колода шмоток, а це колода населення, тобто NPC. І для людини, яка не дуже розбирається, мені здається, ось це дуже схоже. Exiles and Partisans, Denizens. Для людини, яка, можливо, не дуже володіє англійською, це може здатися майже одним і те самим. Тому не переплутайте. Exiles and Partisans – це колода для настільної гри, А Denizens Deck та Equipment Deck – це для RPG. Ще маємо, звісно, ширму майстра, куди ж без неї в рольовці, способи вести галявини та взагалі весь ліс, і буклет з галявинами. Взагалі рольовці можна було присвятити окреме відео. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було тобі корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор та поради по настільним рольовим іграм. Ну і, звісно, огляди рольовок. І бувай!